Привіт, малята! Я Віка. Я в дитячому садочку дізналась, що взимку звірі в лісі дуже голодують, бо все засипано снігом і вони не можуть знайти звичну для них їжу. Тому вирішила їх трохи підгодувати. В супермаркеті я купила цілу торбу продуктів, ласощів для моїх лісових друзів. Подивіться, що ви бачите в моєму пакеті. Тут є м'ясо, горішки, гриби, морква, малина та риба. Тож я всі ці смаколики понесла до лісу. На лісову галявинку до мене вийшли мої лісові друзі. Скажіть мені, кого ви бачите? Так, тут є білка, вовк, лисиця, заєць і навіть ведмідь. Малята, а ви знаєте, що ведмеді не завжди взимку впадають у сплячку? Коли їх щось турбує, або коли зима занадто тепла для ведмедів, або коли ведмеді погано їли восени і нагуляли мало жиру, і їм їсти постійно хочеться, вони від голоду не засинають. Тож і клишоногий теж до мене прийшов. Тож скажіть мені, кому я принесла ласощі? Відповідайте повним реченням. Ласощі я принесла білці, вовку, лисиці, ведмедю та зайцю. Тож я почала їх частувати. Спочатку я виклала м'ясо. Малята, скажіть, кому ми віддамо м'ясо? Відповідайте повним реченням. М'ясо віддамо лисиці. М'ясо віддамо ведмедю. М'ясо віддамо вовку. Кому ми віддамо горішки? Горішки віддамо білці. Кому ми віддамо рибу? Рибу віддамо ведмедю. Рибу віддамо лисиці. Кому ми віддамо моркву? Моркву віддамо зайцю.
Кому ми віддамо малину? Малину віддамо ведмедю. Кому ми віддамо гриби? Гриби віддамо білці. Малята, звірі наїлися і з вдячністю запропонували пограти з ними у хованки. Спочатку ми з вами назвемо, кого ми бачимо на галявині. Ми бачимо зайця, білку, вовка, лисицю та ведмедя. Запам'ятали? Ой, кого не стало? Не стало лисиці. Ой, кого не стало? Не стало зайця. Ой, кого не стало? Не стало вовка. Ой, кого не стало? Не стало ведмедя. Ой, кого не стало? Не стало білки. Малята, звірі вам дуже дякують за те, що ви пограли з ними у хованки та нагодували їх. Малята, звірі поїли, погралися зі мною та й пішли по своїх домівках. Навіть ведмідь, він наївся досита і, напевно, зараз точно засне. Та мені теж вже пора додому, бо мама вже зачекалася на мене. Тож бувайте, малята, до нових зустрічей! З вами мені було дуже-дуже весело. Бувайте!